Чи є конфлікт між Зеленським і Залужним? Коли нарешті закінчиться війна? Чи можливі переговори з Путіним? І чи існує загроза Мінська-три? Це головні теми цього тижня. Справжнісіньку інформаційну навалу влаштували рашисти. Що ж відбувається насправді? Розбираємося разом. З вами новини Т С N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Росіяни продовжують розганяти зраду про нібито конфлікт між президентом України Володимиром Зеленським і головнокомандувачем Зе Ес У Валерієм Залужним. Тож, чи існує конфлікт між президентом і главкомом? І звідки ростуть ноги в цієї інформаційної пушки? Недолугі рашисти, мабуть, у відчаї від тотальних провалів на фронті наклепали кілька роликів, де фейковий Залужний нібито оголошує військовий переворот.
Закликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів.
Хоч це і фейк, зроблений на колінках, зрозуміло, що такий інформаційний фон не міг не турбувати суспільство. Тому коментувати відносини президента і главкома довелося навіть керівнику Офісу президента Андрію Єрмаку. В інтерв'ю журналістці Наталії Мосейчук на питання, чи є єдність у президента і главкома, той відповів коротко. А як може бути по-іншому? У нас є єдина позиція – перемогти у цій війні. Але, безумовно, сьогодні йде постійний діалог, робота двадцять чотири на сім. Ми повинні бути ще розумніші, ще креативніші. А ще днями розігнали чутки про нібито відставку Залужного. І тут вже постаралися не рашисти, а народний депутат Володимир Ар'єв. Проте згодом після бурі хейту від слів відмовився, пославшись на те, що обрав недостовірне джерело інформації. Але знову ж таки вкид вкидом, а людей насправді турбує це питання. Андрій Єрмак каже, що про відставку Залужного нічого не знає. Зауважимо, що інтерв'ю було записано двадцять дев'ятого жовтня, а другого листопада Валерій Залужний у своїй авторській колонці для журналу The Economist заявив, що війна в Україні у глухому куті. З ним не погодився президент Зеленський та заявив, що ситуація не патова. Про можливі розбіжності між Зеленським та Залужним питали багатьох, зокрема і радника Офісу Михайла Подоляка. За його словами, у них двох робочі відносини, а спотворені чутки є продуктом іноземного походження.
Ну, дивіться, в нас є верховний головнокомандувач. Він не може розколювати, тому що він верховний головнокомандувач. Він навпаки все збирає. І в нас сьогодні є абсолютна синхронізація позиції верховного головнокомандувача і військової вертикалі. Чому? Тому що верховний головнокомандувач вибудовує своє розуміння тактики і стратегії на даних розвідки, на даних Генерального штабу, ну і відповідно на всіх інших додаткових матеріалах. Ну, тобто він це приймає рішення, виходячи, мається на увазі політичні рішення, виходячи з е, інформації, яку він отримує в рамках військового кабінету, чи в рамках ставки, чи в рамках селекторів і так далі. Тобто неможливо розколоти те, що, ну, що, А навіщо?
І справді росіяни з радістю поживилися цією інформаційною бомбою. Ось цей знімок зробили журналісти проекту «Детектор Медіа», які викривають дезінформацію. Як бачите, рашисти з превеликим задоволенням перепощували спочатку вищезгаданий пост Ар'єва, а потім інші домисли на цю тему. Ось що пишуть з цього приводу фахівці. Подібні інсайди поширюються для того, щоб посіяти розбрат і хаос серед керівництва України. Плюс це може бути використаний для Заходу, щоб підтвердити партнерам Києва подальшу марність підтримки України в протидії повномасштабній російській агресії. Це знову повертає нас до традиційних меседжів, які поширює Росія ледь не з дев'яностих років. Україна – це failed state, Україна – це найбільш корумпована держава тощо. Підлила оливи у вогонь уявного конфлікту і трагічна загибель друга та помічника Залужного Геннадія Чистякова. Нагадаю, майор загинув від вибуху гранати, яку йому подарували на день народження. Коментатори у мережі почали просувати теорію про замах на військового. Детальніше про події того вечора та коментарі правоохоронців ви можете подивитися у відео, лінк на яке бачите на екрані. На цей інформаційний вкид відреагував секретар ер ен бе о Олексій Данілов та назвав це роботою ворожої ІПСО. Повірте, це питання на контролі, в тому числі у вищого військово-політичного керівництва нашої країни. Відповідь обов'язково буде надана. А от робити на цьому піар, робити на цьому от таку, як вони називають, прожарку, це за межі виходить. Як пише видання Bloomberg, їм вдалося поспілкуватися з анонімним представником Офісу президента. Він знайомий з ситуацією та вважає, що відносини між Зеленським та Залужним, цитую, далекі від гучних заголовків ЗМІ. З цим наче розібралися, тож йдемо далі. Що по війні, а точніше, коли вона нарешті закінчиться? Якщо говорити відверто, то ніхто не знає, коли завершиться війна. Вона може завершитися дуже несподівано, багато факторів. Але все ж, якщо порівнювати із забігом на сто метрів, то я вважаю, що сімдесят метрів ми вже пробігли. Відповідь керівника Офісу президента Андрія Єрмака вселяє надію. Каже, що Україна пройшла сімдесят відсотків на шляху до перемоги, але ще далеко не кінець, бо війна схожа на забіг. Кожні наступні метри даються все важче і важче. Хм. Якщо сімдесят відсотків пройдено, а це майже два роки, то війна закінчиться максимум за рік? А щодо переговорів з Росією, а їх не буде, допоки при владі Зеленський, заявив Єрмак. Я можу чітко сказати, що при цьому президентові жодного Мінська три не буде. Нагадаю, про ситуацію на фронті говорив і Володимир Зеленський, зокрема, згадав про втрати серед зе ес у. Я не можу ділитися з вами нашими втратами, але наші втрати мінімум у п'ять разів менші за російські. За оновленими даними Генштабу, у цій війні Росія втратила загиблими понад триста дев'ять тисяч особового складу. За кордоном втрати окупантів вважають меншими. Так от, у серпні двадцять третього року у Пентагоні припустили, що загинуло більше ста двадцяти тисяч рашистів, ще більше поранено. А як думаєте ви, чи є шанси, що наступний новий рік будемо зустрічати під мирним небом? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Гарного вечора і спокійних вихідних. До зустрічі!